Рухаємося до роботи парламенту. У фокусі уваги депутатів найактуальніші виклики часу. У Верховній Раді обговорюють підтримку внутрішньо переміщених осіб, створення механізмів справедливої оплати комунальних послуг для власників зруйнованого житла, а також засади національної політики пам'яті. Крім того, народні депутати працюють над активізацією міжнародної співпраці як у межах євроінтеграції, так і стратегічної ініціативи трьох морів. Подробиці далі у сюжеті.
Розрахувати субсидії на оренду житла для переселенців розробили спеціальний онлайн-калькулятор. Меморіалізація російсько-української війни. У Верховній Раді працюють над законопроєктом про засади національної політики пам'яті. Реалізації ключових європейських проєктів. Народні депутати обговорили міжнародну співпрацю в рамках ініціативи трьох морів. Безпекова ситуація в Україні, міжнародна відповідальність агресора та підтримка європейської інтеграції. Ці теми були головними під час зустрічі керівника парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександра Мережка із надзвичайним та повноважним послом Королівства Нідерландів в Україні Але Дорхаутом. Сторони також обговорили посилення військово-технічної та гуманітарної допомоги, реалізацію формули миру президента Володимира Зеленського та перспективи створення спеціального міжнародного трибуналу за злочин агресії. Також йшлося про міжпарламентську взаємодію, співпрацю в міжнародних асамблеях і підтримку нашої країни на шляху до ЄС і НАТО. Олександр Мережко подякував Нідерландам за послідовну підтримку України у боротьбі за свободу та справедливість. Київщина однією з перших зустріла повномасштабне вторгнення росіян. Мощун, Ірпінь, Буча, Бородянка, Димер, Гостомель. 270 населених пунктів були під окупацією та чинили опір ворогу. Місця пам'яті Київщини відвідали учасники розширеного виїзного засідання Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Народні депутати разом із представниками трьох міністерств та Українського інституту пам'яті обговорили питання державної політики щодо меморіалізації російсько-української війни. Учасники засідання побували у селі Мощун, де за ініціативи місцевої громади та родин загиблих створено меморіал «Янголи перемоги». Тоді у пекельних боях тут загинули 118 військовослужбовців, які мужньо зупинили ворога на підступах до Києва. У Бородянці місцем пам'яті стала центральна площа. Символом трагедії Бучі є церква святого Андрія Первозванного. Тут було найбільше масове поховання закатованих та вбитих росіянами мирних людей, волонтерів, добровольців. Наразі там стіна пам'яті з іменами загиблих. В Ірпені відомий на увесь світ Романівський міст. Він став одним із нескорених форпостів, місцем порятунку тисяч людей у березні 2022 року. Кожне місто і село в Київській області, яке було окуповане, побачило нелюдську жорстокість, розстріли, катівні.
Тепер тут розробили маршрут «Київщина. Місця пам'яті» – проєкт, який дозволить стати свідком трагічних подій. Як зазначили народні депутати, у Верховній Раді розробляється проєкт закону про засади національної політики пам'яті.
Це дуже важлива для України тема не лише з точки зору, як може здаватися, ну, міжнародних якихось промоцій трагедії цієї агресивної геноцидальної війни в Росії проти України. Це важливо для нас самих в першу чергу, насправді, тому що ці міста і села, на жаль, вони мають стати невід'ємними частинами таких маршрутів національної пам'яті. Те, що є в інших країнах.
Це перша і єдина станом на зараз область, де ось так системно, масштабно, глибоко продумано зафіксовані ці місця пам'яті. Вони, власне, укладаються в загальний концепт, загальноукраїнський, і відповідають тим світовим цінностям гуманістичним, які сповідують увесь прогресивний світ за винятком росіян.
Ми зараз закладаємо якісь підвалини, основи того, що стане основою уявлень вже наших нащадків про цю війну. Потрібно збивати якісь часом шкідливі дискусії про те, що ні, давайте цього не будемо зараз робити, давайте хай тільки закінчиться війна. Я впевнений, що пам'ятати і вшановувати цю війну треба вже зараз.
Звільнити власників знищеного та пошкодженого житла від оплати за комунальні послуги на період, коли проживати там та користуватися нерухомим майном неможливо або небезпечно для життя. Відповідний документ законодавчих змін готує до другого читання Комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Законопроєкт розроблено на численні звернення громадян, власників зруйнованих внаслідок бойових дій або терористичних атак ворога помешкань. І людям продовжують нараховувати квартплату за управління багатоквартирним будинком. Народні депутати наголошують, що ухвалення законопроєкту забезпечить справедливий підхід до системи оплати послуг в умовах війни.
Час від часу там різні керівники ОСББ нараховують таким власникам квартир, які постраждали внаслідок російських атак, за утримання прибудинкових територій. І цим законопроектом права таких мешканців буде захищено, і вони будуть позбавлені такої плати, будуть їм надана можливість через комісію отримати дозвіл на те, щоб вони не сплачували за такі послуги, допоки їхня квартира не буде відновлена за рахунок відповідних коштів.
Кожна послуга має свою природу, має свій базовий закон, регулюється окремим чином, і не всі ці речі є послугами, а можуть бути і членськими внесками в ОСББ, скажімо, або членськими внесками в кооперативі, або це послуга, яка надається на весь будинок, а таких послуг дуже багато. І тут непроста буде дискусія стосовно того, як зробити цей механізм пільговий справедливим, щоб не страждали інші мешканці або цього будинку, або цієї території, або цього міста.
Внутрішньо переміщені особи можуть самостійно розрахувати, яку субсидію від держави отримати на оренду житла. Про це повідомив голова парламентської ТСК з питань захисту прав ВПО Павло Фролов. Він зазначив, що Міністерство соціальної політики презентувало спеціальний онлайн-калькулятор. За допомогою простих кроків введення кількості членів родин, середньомісячного доходу, типу населеного пункту, регіону, вартості оренди та площі житла можна дізнатися орієнтований розмір субсидій. Ця процедура займає кілька хвилин, а результат – це розрахунок потенційної допомоги від держави і тієї суми, яку родина повинна буде сплачувати самостійно.
Цей калькулятор розроблено в контексті нещодавнього рішення уряду про розширення можливостей проєкту надання субсидій ВПО на оренду житла. Ця субсидія стала доступнішою для більшості переселенців та тривалішою за терміном. Серед основних змін скасовано обмеження щодо можливості отримувати таку субсидію лише рік. Передбачено автоматичне продовження субсидій пенсійним фондом на півроку.
Мушу зазначити, що калькулятор має лише інформативний характер. Остаточну суму вираховує Пенсійний фонд України. Також мушу зазначити, що субсидія сьогодні може нараховуватися лише тим, хто має офіційний договір оренди.
Ми думаємо, що цей експеримент вдасться і це спростить можливість розрахувати саме субсидії для внутрішньо переміщених осіб. Хотілося б, щоб це була ще одна форма підтримки цієї категорії громадян, і держава має робити все для того, щоб ці люди, які втратили свої помешкання, почувалися в державі більш комфортно.
У Верховній Раді відбулось засідання міжфракційного депутатського об'єднання «Ініціатива трьох морів Україна». Цей формат став ще одним кроком до посилення позиції України в європейському регіоні та активної участі в міжнародних ініціативах. Учасники засідання обговорили підготовку до саміту та бізнес-форуму «Ініціативи трьох морів», які невдовзі відбудуться у Варшаві.
За словами народних депутатів, необхідно використати всі інструменти парламентської дипломатії, щоб посилити співпрацю з партнерами та залучити Україну до реалізації ключових європейських проєктів. Ініціатива трьох морів – це не лише про економіку, а й про безпекову співпрацю та зміцнення регіонального впливу. Відтак Україна вже сьогодні формує спільне майбутнє з країнами Центрально-Східної Європи, наголосили парламентарі.
Connecting our countries, connecting our peoples, connecting the opportunities that we have.
Дуже важливо, що ця політична підтримка збільшується, і у нас є пріоритети, які ми ставимо перед собою. Звичайно, що перший пріоритет для України – це захист нашої країни, відбудова.
But it's very important that this political support
Ми не можемо чекати до кінця війни, щоб розпочинати відновлення, тому що людям потрібні будинки, потрібно десь жити.
increases for thinking through what priorities we set.
We will come to the end of the autonomous trade measures that helped Ukraine a lot.
Ми дуже вдячні Європейському Союзу і також вашим країнам, що з початку повномасштабного вторгнення Росії ви допомогли Україні отримати автономні повноваження щодо вільної торгівлі з певними квотами.
I must tell you that battles are won by armies and wars are won by economies.
Це нам дало можливість продовжувати торгівлю і підвищувати її обсяги.
And agricultural sector is very important to us.
Тож ми змогли фінансувати різні наші сфери, зокрема нашу армію.
And we are very thankful to the EU and to the